І так, медитація. Я пропоную вам всім робити цю медитацію стоячи, тому що це буде шлях, по якому ми будемо йти, і тому нам дуже важливо, щоб наше тіло також приймало у цьому участь, щоб ми реально робили якісь кроки. Да? Тому дуже важливо, щоб ви не просто її слухали, але ви ще й прожили її через тіло. І тому станьте таким чином, щоб у вас було куди йти вперед, і щоб було місце, куди, якщо вам треба буде йти назад, да, щоб у вас було вільне місце, да? Щоб вас ніхто не відволікав, буквально там 5-7 хвилинок, щоб була тиша. Я пропоную вам заплющити очі і робити цю вправу заплющеними очима для того, щоб візуалізувати ті образи, які будуть надходити. Деякі дуже гарно уявляють образи, і тому вони бачать реальні картинки. Да? Деякі люди, вони їх створюють, да? Вони не бачать ці картинки, але вони їх можуть створювати. Є такі люди, які не бачать нічого, нічого не створюють, але коли йде медитація, вони можуть відчувати у своєму тілі. Да? І тому представляю, да, уявляю, бачу або відчуваю. І це нормально, якби для кожного із таких типів людей воно спрацює якби нормально. Тому ваша задача буде слухати мій голос і йти за посиланням свого тіла. Да? Тому станьте посеред кімнати, у тиші, щоб вас ніхто не відволікав, заплющіть очі і дуже чітко сфокусуйтеся на тому, де ви зараз є. Сьогодні я там, куди йшов я вчора, а завтра я буду там, куди я піду сьогодні. І тому я сьогодні там, куди я вчора прийшов. Був ряд якихось подій, які привели мене у це місто, у цю квартиру, до цих людей, у цей час. І зараз мені дуже чітко важливо зрозуміти і відчути, де я зараз, як я себе почуваю тут. І коли ми оце все уявимо собі заплющеними очима, Під ногами в нас з'явиться ніби такий золотистий шлях. Шлях буде йти вперед, і він буде йти назад. Да? Тобто ми по цьому шляхові сюди прийшли. Це така уявна, така золота дорога, яка тягнеться вперед, вона може роздвоюватися або розтроюватися, може повертати, може кружляти, але вона не може йти назад. Да? Вона завжди йде вперед, тільки ми можемо йти вперед або йти назад. І тому ми дивимося вперед і десь там, попереду. Є різні реальності, різні варіанти реальності нашого життя. Є найжахітніші, а є найчудовіші. І тільки ми обираємо той шлях, яким ми підемо. І нам треба дуже чітко уявити то, куди ми хочемо потрапити насправді. І це не має бути якісь там розові єдинорожки, знаєте. Це має бути досить реальні речі. Для когось потрібно знайти житло, де йому буде тепло, де буде вода, де буде світло. Комусь треба вивчити язик, інтегруватися в інший простір і почати розмовляти на іншій мові, і знайти роботу, і мати якби нормальний статус, да, в цьому просторі. Комусь треба буде завтра зробити так, щоб йому було тепло і в нього був душ. І кожен із вас сам для себе фокусується на тому, де він хоче завтра бути і хто буде там рядом з ним. І ви уявляєте собі дуже чітко те життя, яким я хочу жити завтра. Будь-де. Будь-де. Так? І ми уявляємо це. І перш ніж ми туди підемо, перш ніж ми зробимо перший крок, нам треба, стоячи посеред кімнати, просто взяти і в один такий момент розвернутися в протилежний бік. Ми маємо це зробити, ми маємо повернутися і подивитися туди, звідки ми прийшли. Не для всіх це буде легко, тому що іноді там позаду вже нічого немає. І ми дивимося туди, у те наше минуле життя, Наш дім, де були наші друзі, наші батьки. Ми дивимося туди і розуміємо, що коли ми звідти тікали, звідти виїжджали, ми, може, щось забули взяти. Ми ніби схопили, що прийшлося, і побігли, і зараз ми повернулися, щоб взяти найнеобхідніше нам у нашому майбутньому житті. І ви схиляєтеся у поклоні перед нашим минулим із вдячністю за все, все добре, що там було. За те, що я там зрозумів, що таке любов, за те, що я там народився, за те, що в мене там були батьки, в мене там були друзі, за всі ті найліпші моменти, які створили мене таким, який я є. І все це було завдяки тому, що було. І нам треба схилитися до нього із вдячністю, подивитися туди і відкрити своє серце, щоб згадати і зберегти в своєму серці все те найліпше, що там було. Все те, що я візьму із собою у своє майбутнє. Тому що коли ми їхали звідти, ми забули його, ми щось десь забули. І сьогодні ми повернулися. І ми зберігаємо у своєму серці все те світле, все те добре, все те щасливе, що в нас там було. І нам дуже важливо подумати, чого я звідти не хочу брати у своє майбутнє життя. Для кого це може бути якісь програми негармонічні, може якісь невдачі, може якийсь статус, може якусь бідність. Подумайте, може біль, може якесь розчарування, може злобу, може якісь претензії. І вам не обов'язково це все тягнути у своє майбутнє життя. Ви можете його лишити тут і піти чистим. І ви уявіть собі, ніби в ваших руках лежить така купка чорних камінців. І ніби у ці камінці із мого серця, із моєї свідомості, із мого тіла стікається все те, що насправді я не хочу брати у своє нове життя.
І сьогодні ви можете його лишити тут. Ви можете скласти ці камінці на підлогу. Нехай зі всім тим світом, який пропав, який розвалився, який розвалили, який вбили, нехай там і лишиться все те недобре, негарне, нещасливе, яке я не буду брати у своє майбутнє життя. І з вдячністю до минулого залишайте там всю свою боль і всі свої невдачі, а все добре ніхто вас ніколи не забере. Можуть розбити дома, можуть побити посуд, можуть покрасти плаття, шмаття, але найцінніше з вашого серця ніхто нічого не забере. І ми то все зберігаємо у своєму серці, і з цим світлим багажом ми знову піднімаємося і повертаємося до свого майбутнього. І тепер нам треба зробити вдох, і потім ще один. Подумати, нічого я там не забув у моєму минулому. Нічого я не забув там лишити. І подивіться вперед. І в цей перед нам треба зібрати всю свою силу, всю свою волю, всю свою надію і віру для того, щоб зробити той перший крок туди, де я хочу жити завтра. Ми не маємо права топити наш народ у сльозах. І тому ми маємо наповнитися світлом і любов'ю, і вдячністю за все добре для того, щоб його знову побудувати там, попереду, щоб поділитися цим зі своїми дітьми, зі своїми друзями, зі своїми сусідами, зі своїми земляками, які пережили, можливо, найжахливіші моменти у своєму життю. Дуже багато людей, які пройшли через війну і не повернулися. Повернулися тільки їхні тіла, які ходять і розмовляють, а їхні серця були вбиті. І тому нам треба заповнитися любов'ю не тільки для того, щоб вижити самим і дати життя дітям, але й ще й оживити тих, хто поряд. І тому нам потрібно йти у світлий варіант майбутнього, для того, щоб бути щасливими. І тоді наш народ не потонеть у сльозах, наскільки б важко би нам не було. Мають бути люди, світлячки, які ходять і своєю любов'ю зцілюють все навколо.
Бо нам треба буде піднімати нашу землю, будувати наші дома, але нам треба буде ще й зцілювати серця. І перше серце, яке ми маємо зцілити, це наше серце. І тому я бажаю вам зробити ще другий крок, і третій, і четвертий. І дістатися того місця, де біля вас буде світло, де буде мир, де будуть квіти, де будуть люди, люди щасливі, де ви будете щасливими, де ви наповнитесь цією любов'ю і звідти зможете поділитися її з тими, кому це потрібно. І побудьте там, постойте там, наповніться тим розумінням, як там. І ви неодмінно туди прийдете в наступному році, в своєму житті. Це буде шлях, різний шлях, на якому буде різне. Але ви завжди можете піднімати все світле, що є в вашому серці, і йти далі. Бо просто треба йти далі. Навіть якщо ми не хотіли їхати, навіть якщо ми не хотіли, щоб наш мир був зруйнований. Але так сталося, і нам просто треба вставати і йти далі. І я бажаю вам в цьому новому році прийти туди, туди, куди сьогодні ви запланували. І коли ви дійдете до того кінця у цій медитації, збережіть її в своєму серці і в своєму спогаді, і нехай цей шлях ніколи не припиняється.